Так, сьогодні вам розкажу трошки про якорі до різних інструментів. Ротор, якор, хто як говорить. Дивіться. Буває якор. Отакий, бачите? Ну, це до простої там болгарки. Хоча він не скаже там самий поганий, середній клас, намотаний так собі, ну, дріт трошки так, ну, ще не світиться, але ну, менше більше. Слабенько залито тут. Трошки лаку є, але він так не дуже там. Але це ще середній, це ще не самий поганий. Тут це реально класний, бачите, як броня є, бандаж. Тут лаком класно залито. Оце реально хороший якор, зроблений так дуже. Це хороші якісні болгарки. Покажу ще вам дешманський якор. Дивіться, бачите, як світиться, взагалі прям, це ще гірше від. Цей ще хоч лаком залятий, а цей прямо вже з дротики світиться, лаку мало, прям. Подивіться, які отвори між цим желізом. Та тут взагалі намотки майже немає, це просто дешман. І якор, не знаю, чи він довго пропрацює. Є просто без бандажу, але також якісно залитий, хороший намотка, так, бачите, дріт, нічого там досить його достатньо, грубий дріт. Тому часом буває людей питання, чому болгарка та дешевша, та дорожча? А тому що якор, там кращий якор, кращі підшипники, кращий статор. І тому вони відрізняються. Тому якість це, ну, дуже важливо. Коли ви візьмете з хороших запчастин склад, тоді буде якісний інструмент. Якщо інструмент дешевий, там не можуть покласти хороший, наприклад, якщо цей якор, наприклад, такий чи такий коштує два рази дорожче, ну не може болгарка дешево коштувати, коли там дорогі запчастини. Ну нереально не буває чудес, не вірте, не ведіться на всякі розводи, коли там інструмент дуже дешево, а він там прямо обіцяє, що нам золоті гори, цигани хіба ходили, носили. Так що на вагу потрібно звертати інструменту, тому що коли недомотаний дріт, тоді він буде набагато легший інструмент. Коли там щось більше пластмаси, менше желіза, ну коротше, там дуже багато чинників. Так що на все потрібно звертати уваги. Якщо у вас якісь виникли питання, звертайтеся в коментарях, пишіть. Дякую вам.